Українські сили завдали потужного удару по окупованому Криму. Головний приліт у санаторій «Форос», де, за даними джерел, відпочивали важливі гості диктатора Володимира Путіна. Російські ЗМІ навіть пишуть, що вбито зрадника України, екс-мера Херсону Володимира Сальдо. Окрім цього, на вечірці могло бути купа ФСБшників, а поруч дві дачі самого Путіна. Є загиблі, поранені, це факт. Зараз розкажу все в деталях, а якщо ви додивитесь цей випуск до кінця, на вас чекатиме суперкрутий сюрприз від Буданова, який, схоже, сьогодні також не забув про Крим. Про що конкретно мова, дізнаєтесь, ем, якщо додивитесь випуск, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі, друзі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, давайте, щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, що сталося? Дивіться, російський так званий глава Криму, військовий злочинець Сергій Аксьонов заявив про те, що близько дев'ятнадцятої тридцяти українські безпілотники атакували що? Санаторій «Форос» в тимчасово окупованому Криму. І от, за словами Аксьонова, пошкоджено кілька об'єктів на території, є загиблі і поранені. Згодом стало відомо, що ліквідовано трьох осіб, ще шістнадцять зазнали поранення. Видання The Telegraph повідомляє про те, що там міг бути навіть зрадник України, екс-голова Херсону Володимир Сальдо. Російські засоби масової інформації також повідомляють, що зрадник Сальдо міг загинути під час удару по так званій дачі Ф С Б в Криму. Цей санаторій ще називають дачею Ф С Б. Ну, там різні назви, я про них згодом розповім. І от, за даними джерел, гауляйтер Херсона перебував на об'єкті в момент атаки. Відомо, що з неділі він не виходить на зв'язок, а представники окупаційної адміністрації намагаються зв'язатися і з'ясувати його місце знаходження. Але зараз цю інформацію підтвердити ми не можемо. Сподіваємось, принаймні, що реально Сальдо забаранили, як і багатьох ФСБшників, чи хто там взагалі перебував на цій сходці. Я, до речі, про Сальдо робив, друзі, окремий випуск на каналі. Перегляньте, будь ласка, хто ще не дивився. Але важливо розуміти, що це не просто якийсь там санаторій. На сайті було вказано, що двадцять першого вересня, це сталося вчора ввечері, ресторан «Форос Холл» був закритий на спецобслуговування. Тобто там були не звичайні відпочивальники, а дуже важливі гості. І от соцмережі гудуть, тому що одні пишуть, що це персональні гості Володимира Путіна, інші пишуть про сходку ФСБшників. І це не дивно, тому що Форос – це особливе місце. Як повідомляє видання «Крим Реалії», між Форосом і Ялтою є чотири державні дачі. І от за радянських часів, як відомо, туди їздить політична еліта.
Поруч знаходяться так звані державні дачі, де в різний там час жили Михайло Горбачов, Віктор Янукович, Володимир Путін, до речі, і так далі. І от російське видання «Проект» розслідувало, що Путін зайняв одразу дві дачі собі, значить, шосту і восьму. А на одній з цих дач у серпні дев'яносто першого року, як ви пам'ятаєте, тримали кого? Михайла Горбачова під час путчу ге ка че пе. Після поразки путчистів він, до речі, повернувся до Москви. Але це так. Значить, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про що? Про те, що, по-перше, він підтверджує приліт, який стався вчора о дев'ятнадцятій тридцять, і їхні джерела також повідомили про важливих гостей, які там вечеряли. Окрім цього, через уламки збитого дрону загорілася суха трава біля Ялти. Наші військові експерти додають, що цей об'єкт у Форосі – це єдиний об'єкт в Криму, який прямо належить адміністрації президента Росії. Без допомоги місцевих партизанів така операція не обійшлася, тобто не була б можливою, тому що дронові, який запускається, треба багато часу, щоб долетіти до материкової України. Це означає, що потрібно все розрахувати. Тобто хтось знав, що в якийсь конкретний момент будуть там сидіти. Розвідка, партизани, неважливо, це знали. І от екс-командир Айдару Євген Дикий каже, що можна сказати, що хто б там не був, але це були персональні гості Володимира Володимировича. І от у цих гостей не задалась вечеря, каже він. А це означає, що наперед знали, хто там буде. Я думаю, каже Дикий, що навіть знали навіть меню, чим їх там будуть годувати. І от він додав, що в межах однієї так званої вечері ми встигаємо долетіти. Тобто навіть на такому спеціальному об'єкті, який майже належить Путіну, росіяни не змогли забезпечити П П О. Вони не здатні прикрити небо навіть для що? Для типу еліти, да? Для ФСБшників, там, силовиків, я не знаю, Сальдо, там, гауляйтер, там, може, глава регіона, як його там, значить, охрестив Путін, чи там дав йому звання, ну, призначив, мається на увазі, да? Тобто мали б захищати, але не захистили. Тобто спрацювали наші сили надзвичайно круто. А головне, каже Дикий, через стільки років окупації в Криму все одно є люди, які допомагають нам прикрасити, так би мовити, їхню вечерю феєрверком. А що там взагалі у російських пропагандистів, друзі? Вони, як завжди, там перекручують, тому що за пабліки почали акцентувати увагу на типу пошкодженій школі у Форосі. Вони писали, що наш безпілотник типу пролетів всю школу наскрізь. Всю школу так взяв і пролетів. Значить, але через дорогу там є пансіонат. Пансіонат імені Терлецького, який належить російському В Т Б через офшорну компанію. А, значить, з дві тисячі п'ятнадцятого року вони контролюють е, East Investments і власника пансіонату. Російське Міноборони, між тим, заявило, що за ніч було збито десять дронів над тимчасово окупованим Кримом і два над Чорним морем. А слідчий комітет Російської Федерації вже завів справу про Теракт за статтею двісті п'ятою. І там вийшла їхня офіційна ця представниця. Вони, в мене таке враження, що там взагалі всі бухають у них. Хто б не виходив, всі речники, вони бухають усі. І от Світлана Петренко каже, що вони розслідують атаку на селище Форос, називають нас терористами і кажуть про те, що це був терористичний акт. Е, самі окупували нашу землю, прийшли, вбили людей, скільки горя, трагедії наробили, і розповідають про те, хто тут терорист. Просто класичний фокус, да? Значить, звернути увагу на школу, щоб відвернути е, ту ж саму увагу від ФСБшників. От і все. Значить, окрім Форосу, друзі, треба сказати, що вчора була ще одна крута операція. Значить, вперше в історії примари ГУР в Криму спалили два ворожі літаки амфібії Б дванадцять «Чайка». Це протичовникові літаки з дорогу, гарезним просто, надзвичайно дорогим обладнанням для виявлення підводних човнів. І разом з ними ще й вразили гелікоптер Мі вісім. Що тут треба розуміти? Ось ці Б дванадцять відстежували підводні цілі, підкреслюю. Якщо ми їх спалили, знищили, то наші підводні дрони тепер що? Тепер у відносній безпеці. А я вже вам, друзі, розповідав про новий український підводний дрон «Толока», підводний орешник, як його вже називають росіяни, як його самі його охрестили. Він може долати тисячі кілометрів, він може нести тонни вибухівки, він може знищити Кримський міст, так кажуть принаймні експерти. І російські зет-пропагандисти пишуть про такі далекобійні засоби. Тобто ми прибрали очі окупантів, щоб наші дрони працювали вільно. Тобто шлях до мосту тепер що? Відкрито. Взагалі, друзі, тут треба сказати, і, і це, напевно, не секрет, що, слухайте, останнім часом в Криму надзвичайно, надзвичайно гаряче. А, значить, наші війська, наші військові кажуть про те, що ГУР розійшовся на повну, тобто Буданов там нормально запалює. Якщо масштабувати такі підрозділи, кажуть військові, сили і технології, то прибережні території Криму стануть кіл-зоною для окупантів. Там багато авіабаз, там багато радарів, там багато ребів. І це реальна перспектива. Ми робимо Крим небезпечним для них. Ось що мені повідомляють військові. А це, до речі, відео з минулого разу атаки гурівців, які вразили три гелікоптери Мі вісім і ще одну супер дорогезну установку ер ел ес-ку «Небо-У», також в тимчасово окупованому Криму. Тобто я це все веду до чого? До того, що зараз в Криму палає просто неймовірно, мало не щодня. Ми спостерігаємо за тим, як там щось горить, як там щось знищується. І не тільки військова техніка, не тільки аеродроми, не тільки авіація, не тільки там паливні сховища, але і окупанти, і гауляйтери, і ФСБшники, і силовики Російської Федерації. Чекаємо, звичайно, на підтвердження після удару по ем, цьому місцю, по якому вдарили Сили оборони України, і сподіваємось, що зажмурили, забаранили всіх цих сальдів і інших ФСБшників Російської Федерації. Тому, друзі, цей удар – це черговий доказ про те, що ми не зупиняємось і не плануємо зупинятися. Окупанти реально в паніці. Якби ви тільки почитали російські чати, що вони там пишуть і як вони ниють взагалі. І про удари в останній час по Криму, і про дрони, які ми створюємо. Е, тому, ви знаєте, я зазвичай уникаю патетики. От ми звільняємо Крим і так далі. Звичайно, до цього ще довго. Звичайно, ми не знаємо, як ми його звільнимо. Чи політико-дипломатичним шляхом, можливо, військовим. Ми ж багато чого не знаємо, ми не військові експерти, в Генштабі не працюємо. Але точно, ясно і зрозуміло одне. Йде абсолютно шикарна, вишукана робота щодо зачистки окупантів і знищення всілякого їхнього військового активу і приладдя. І це відкриває шлях до тієї самої деокупації Криму і повернення його додому. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше і насипте добрячих коментарів нашим представникам Сил оборони за те, що вони роблять в тимчасово окупованому росіянами Криму. Бережіть себе і до наступної зустрічі.